Вітаю всіх! Знову ми чуємо інформацію про те, що Путін, ну так скажемо, дає добро на підрив своєї атомної станції, Курської, здається, так? Вже знову є такі вкиди, є такі розмови. Ця інформація лунає з багатьох платформ. Ну, то ми давайте запитаємо, що насправді відбувається і взагалі, чи буде це, чи дійсно Путін здатен на те, щоб підірвати атомну станцію у власній державі? Що там відбувається дійсно? Що це за розмови? Ну що, людожер дійсно знову взявся за своє. Карта сили. Хоче демонструвати силу. Тут я хочу продемонструвати свою силу. Імператор, сила, і ось тут як погроза, загроза, я хочу це показати, продемонструвати. Тобто так, це дійсно там відбувається щось на тих станціях, дійсно, можливо, він там якісь дав комусь вказівки, можливо, туди щось стягується, якась сила. І це все і не приховують, про це заявляють, про це кажуть, бо тут імператор собственною персоною про це каже. Я роблю щось, я дійсно прикладаю сили до тих місць, ну, про що ми балакаємо. Ну, ще що тут? Так, багато старших арканів. І сила, імператор, імператриця, страшний суд. Про що мова? Ну, тут багато таке, знаєте, енергія. Енергія направлена на досягнення якогось результату. Ну, коли ми балакаємо про Росію, то який результат? Аби його країна вийшла із складної ситуації. Страшний суд – це карта знайти вихід. Так, тобто вихід бачить, якщо буде ем, якась кризова ситуація. Так, це все криза, кризова ситуація, і він якось вбачає в тому такий собі вихід. Але сила і п'ятірка мечів – це таке, знаєте, тут вже карти кажуть, це пуста затрата сили, а поруч є імператор. Ну це так, я витрачаю силу, я все до того робив марно, але, можливо, підрив атомної станції і теж не вирішить проблему, але ж треба все загострити, або щось нарешті рушило з місця. По страшному суду людина шукає вихід, негайно шукає вихід, хоч щось би зробити. Тому таки, да, навколо цієї їхньої Курської станції атомної дійсно відбувається щось. І про це дуже, ну ось, бачите, трублять во всі сурми, кричать, де тільки можливо. Ось ми, ось ми зараз це зробимо, ми на то налаштовані.
Ну, і це все ж заради того, щоб вийти з кризової ситуації. Ну, звісно ж, обвинувачують Україну. Ну, тоді спитаємо, чи дійсно буде підрив? Чи трапиться це? Чи дійсно буде підрив? Та не насмілиться воно. Воно таке, ну, не для ефіру. Коротше, боягуз. <laughs> Ви зрозуміли, так? Воно все сидить, труситься і сам боїться власної тіні. Ситуацію нагнітають, стягують на ту атомну станцію ресурси, сповіщають, що Армагеддон неминучий, наближається, і, звісно ж, це не вони, а це Україна, що Україна терористи, але не посміють. От чим дужче вони верещать про це, тим менше ймовірностей справжніх дій. Дев'ятка мечів – це карта відчайдушності, істеричності. Це якісь випади, коли вже нема за що хапатися. Бачите, тут людина навіть власну голову прикриває руками від однієї, від однієї думки, від того, що має бути. Це по-перше, ну а по-друге ж, я, ви ж пам'ятаєте, скільки раз ми читали і знаємо про те, скільки раз Путіна попереджали, ну, щодо атомних оцих погроз, так? То я маю думку, що тут він отримає іще попередження. Це, знаєте, тут мені не показано ІПСО, але тут, знаєте, от показано це як марна трата сили, істеричний випад. Вибуху тут не буде. Кажу ж, воно таке, ех, скажу, сцикливе. Тому не панікуємо, будемо спостерігати цю ситуацію, трохи фільтруємо, як то кажуть, інформацію. Але я так думаю, що все ж таки він на то не наважиться. І хай так воно і буде. Я вам дуже дякую за увагу.